Вітаю на каналі COMFY. Сьогодні поговоримо про іригатор Philips Power Flosser сім тисяч. Цей девайс радять навіть стоматологи, щоб піклуватися про здоров'я ясен і зубів. Давайте подивимося, що це таке і які має переваги. Насправді це сучасна версія зубної нитки. Принцип роботи простий. Подається спрямований струмінь води для ретельного очищення. Нехай слово «струмінь» вас не лякає, бо імпульси води ніжні та водночас ефективні. Ба більше, інтенсивність потоку води підвищується та знижується, наче спрямовує від зуба до зуба. Під час короткої паузи потрібно плавно переміщувати насадку до наступної ділянки рота. Кількість режимів та рівнів інтенсивності дозволяє налаштувати іригатор під будь-які потреби. Наприклад, режим чищення з таймером забезпечує безперервний потік для ефективного щоденного догляду. Ретельне чищення використовує імпульси різної інтенсивності. Чутливий режим надзвичайно лагідний для чутливих ясен. Масаж заспокоює і стимулює ясна водними імпульсами. У перші тижні користування обирайте найнижчу інтенсивність. З часом підвищуйте. Ще одна технологія QuadStream подбає про швидке та якісне очищення міжзубних проміжків. Спеціальна хрестоподібна насадка еф три QuadStream концентрує воду у чотири широких потоки між зубами та вздовж лінії ясен і охоплює максимальну площу. Також у комплекті є насадка еф один стандарт для регулярного чищення. Вона створює єдиний струмінь води для видалення бруду і нальоту. До речі, у наборі по дві пари насадок – стандарт та QuadStream, а також компактний і стильний футляр для зберігання. Досі думаєте, чи потрібний іригатор? Згідно з результатами дослідження in vitro, іригатор Philips Power Flosser сім тисяч видаляє до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків нальоту на оброблених ділянках. При використанні насадки QuadStream на рівні інтенсивності вісім буде ефективніше за звичайну щітку та зубну нитку. З додаткових переваг резервуар ємністю шістсот мілілітрів, достатня кількість води для однієї процедури чищення. Його легко наповнювати. Просто вийміть, наповніть і встановіть назад. У резервуар за бажанням можна додати ополіскувач, змішаний з водою. Тільки після використання обов'язково промийте теплою водою, щоб запобігти забиттю. А от ефірні олії додавати не варто. Іригатор працює безшумно і дійсно зручний, бо має магнітну док-станцію з автоматичним вимкненням. Після закінчення чищення достатньо просто встановити ручку на магнітну док-станцію. Ручка автоматично переходить з режиму паузи в режим вимкнення. З таким девайсом та звуковою електричною щіткою є всі шанси мати здорові ясна та зуби. Напишіть у коментарях, про які технології розповісти у наступних оглядах. Залишайте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал Комфі.